Привіт усім, це ТриЗвук і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Рівно о 14:45 за місцевим часом 27 червня 2025 року український МіГ-19 із 40-ї тактичної авіаційної бригади різко пішов у лівий крен, коли інтерфейс озброєння несподівано видав попередження про перенапругу. До цього моменту політ до російського заводу з виробництва дронів проходив без пригод, але за кілька секунд усе змінилося. Приймач попередження про радіолокаційне опромінення загорлав. Радар С-300 захопив його із відстані 95 кілометрів. Пілот знизився до 500 футів, тримаючись рельєфу місцевості, щоб сховатися від ворожого виявлення, поки озброєння проходило процедуру запуску. Кожна бомба GBU-39 вимагала захоплення сигналу GPS, калібрування інерціальної навігації та перевірки з'єднання з імпровізованим інтерфейсом керування. Процес мав зайняти 30 секунд, але минуло 2 хвилини, і лише о 14:48 усі чотири бомби показали готовність. На екрані iPad з'явилася ціль – завод із виробництва дронів на відстані 350 кілометрів у глиб окупованої території, який щотижня випускав 40 «Shahed-136». Розвідка повідомила про наявність комплексу радіоелектронної боротьби «Красуха-4», здатного глушити GPS потужністю 500 Вт. Перевіривши залишок пального 2100 км запасу ходу, пілот зрозумів, після скидання озброєння в нього буде лише 18 хвилин у ворожому небі до вимушеного повернення. Радар С-300 активізував сканування, до нього приєднався СА-15 із південного сходу. За 6 хвилин треба було піднятися до 15 тисяч футів для пуску, відкрившись для всіх систем ППО. Із цієї висоти GBU-39 могли планувати на 110 кілометрів, але їхні системи мали пережити підйом через електронне протиборство, яке могло спалити більшість цивільної електроніки. Раптом напруга стрибнула до 31 вольта на 3 секунди, а адаптерні пілони тягнули 32 ампери через проводку, розраховану на 20. Українська інженерна кмітливість боролася з радянськими стандартами, щоб змусити американські бомби працювати. Додавши газу, два двигуни РД-33 видали по 18 300 фунтів тяги. О 14:51, перетинаючи лінію фронту, запрацювали всі попереджувальні датчики, радари С-400 біля Мелітополя, мобільні СА-15 і перші ознаки глушіння ГПС. У 15:15 він увійшов у 8-кілометровий проміжок між зонами покриття С-300, слідуючи маршруту, прокладеним розвідкою між хребтами.
Відхилися на 2 кілометри ліворуч, потрапиш під С-300, на 3 кілометри праворуч, зустрінеш СА-15. СА-15 зупинився й увімкнув пошуковий радар, пілот ще знизився, пролітаючи лише за 120 метрів над сухим руслом. О 15:22 почав чотириразовий перевантажувальний набір висоти до 15 тисяч футів. РЛС С-400 пробила українські перешкоди, і в нього було 90 секунд до зони пуску ракет. Раніше Су-54 знищили радари, а засоби РЕБ подавали фальшиві сигнали, створюючи вузьке вікно часу. На висоті пуску залишалося 12 хвилин пального. О 15:28 він скинув першу GBU-39, яка відразу перейшла на інерціальну навігацію. За нею пішли ще три, розкривши крила через 2,7 секунди і плануючи з коефіцієнтом підйому 20 до 1. Пілот пішов у піке, а ракети СА-15 запізнилися. Бомби летіли 89 кілометрів зі швидкістю 180 метрів за секунду, оновлюючи курс 20 разів на секунду. Коли GPS пробився крізь глушіння, вони підтвердили відхилення не більше 8 метрів. Перша влучила у виробничий цех о 15:32 і 44 секунди, друга – у майстерню електроніки, третя – у склад із 15-20 дронами «Шахед», викликавши детонацію, четверта добила залишки. О 15:34 пілот ішов на 400 футах із 750 кілограмами пального. До українського повітряного простору 180 кілометрів. Позаду здіймався 30-метровий стовп диму. Ракети не встигали, Су-35 не змогли наблизитися. Перетнувши річку Молочну, він вийшов із зони ворожих радарів. Місія довела стійкість GBU-39 до російського РЕБ і показала, як українська винахідливість перетворила 40-річний радянський літак на платформу високоточного удару.